В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Підійдіть ближче. Хто там ще ззаді з дітей? Можливо, десь заховався. Підходьте трошки ближче сюди. Змерзли? Чекали снігу трошки?
Так.
І льоду чекали, так? Добре, Олекс тримає, маємо трошки таку погоду зимову вже, ще не кінець зими. А сьогодні маємо гарну притчу. Хто уважно слухає Євангеліє, може переказати, про що була мова? Можеш?
Йшлося про одного батька і двох синів.
Добре, що далі було?
У них було, батько поділив між двома синами маєток. Один із синів пішов подальше, і він почав бідувати.
І протратив свій весь маєток.
Ще далі що було?
Потім в тій країні настав голод, і він найнявся до одного з людей, що живе в тому місті. І він сказав йому пасти його свині.
Добре, що далі було?
Він хотів з'їсти те, що їли свині, але йому навіть не давали їсти те, що їли свині.
Далі що було? Хто пам'ятає?
Потім він пішов до батька і сказав йому: я согрішив перед тобою і перед своїм батьком, я не маю права бути твоїм сином, хоча б прийми мене із своїх наймів.
Добре.
І далі батько був сказав надягти найкращий одяг, надіти йому перстень і зарізати теленя.
Теля годоване, добре.
І тоді вони пішли святкувати, а той другий.
Давай другого поки що почекаємо, добре? Молодці! Знаєте, я тішусь, знаєте, що ви так уважно слухали сьогодні Євангеліє і так добре запам'ятали. Майже слово в слово переказали, і це дуже гарно. Знаєте, це також можливість пригадати тим, хто, можливо, десь, знаєте, на ту секунду, коли читалося Євангеліє, десь полетів думками, щоб собі пороздумувати все ж таки. Бо сьогоднішнє Євангеліє є не випадково. Ми вже минулого тижня говорили, що ми наближаємося до Великого посту, і кожна неділя матиме свою тему євангельську. Відповідно, буде називатись так ця неділя тієї теми, і будемо роздумувати, читати те чи інше Євангеліє. От сьогодні ми якраз читаємо саме це Євангеліє. Як воно називається? Як його переважно називають? Як ця притча називається?
Притча Блудного сина.
Дуже добре, та притча про блудного сина. Відповідно, сьогоднішня неділя так і називається «Неділя блудного сина». Тобто сьогодні ми роздумуємо над історією блудного сина. І бачимо, що ця притча, так, ми вже про неї неодноразово говорили, роздумували, на катехізації про неї згадують, так, не один раз. І ми знаємо, що ця притча – це притча про покаяння. Я вам трошки розкажу в контексті, коли Ісус говорить цю притчу. Він збирається з різними митарями і грішниками. Пам'ятаєте, ми говорили минулого разу про митарів, хто вони такі є. От Ісус з ними зустрічається, з ними проводить час, з ними спілкується і проповідує для них. І фарисеї кажуть, ну та він, напевно, теж грішник, той Ісус, якщо він з ними водиться. А Ісус каже, що хворі не лікаря потребують не здорові, а ті, хто хворіють. Так, ті потребують лікаря. І тоді Ісус говорить про дві притчі короткі і одну довгу. Якраз ця довга – це є притча про блудного сина, а дві короткі притчі – це є притча про віднайдення вівці. Пам'ятаємо ту притчу, коли Ісус розказував, що був пастух, який мав 100 овець. І одна з тих овець загубилася, так? І пастух лишає в безпеці тих 99 овець, їх залишає, щоб знайти ту одну. І коли її знаходить, то неї дуже сильно радіє. А другу коротку притчу, яку Ісус розповідає, це притча про загублену драхму. Тоді в той час так, люди переважно мали будинки без вікон. Так будували, бо це було легше, зрозуміліше, це було давно. Не всі мали можливість зробити собі житло з вікном. Тому, відповідно, було дуже легко щось загубити вдома і не знайти. От якраз притча про загублену драхму, вона говорить про те, що жінка загубила драхму. Це така монета. Якщо на сьогоднішній час перевести, це десь ця монета десь коштувала так, як людина за день заробляє. Десь таку ціну, отак, такий заробіток за один день. От вона загубила і шукала її повсюди. Запалила світло, і завдяки тому, що вона пустила світло у свій дім, вона знаходить цю монету і радіє, веселиться. Говорить про це всім сусідам, розказує всім друзям, і вона радіє від того, що знайшла цю загублену монету. І ті притчі, вони якраз розказують про милосердя Боже. Наскільки Господь радіє, коли грішник так знаходить Бога, коли грішник кається, коли ця заблукана овечка віднаходиться, чи коли ця драхма була знайдена. Тобто ці притчі говорять про те, наскільки Господь готовий пробачати, наскільки Господь готовий до нашого покаяння. Також ця притча про блудного сина, вона й говорить також, перш за все, та на початку велика частина історії присвячена саме молодшому сину, який забирає частину маєтку батька та просить: віддай мені мій спадок.
Все це розтрачує, потім йде на роботу, вже нарешті працювати, бо вже в нього все закінчилося. Працює на принизливій роботі, пасучи свині, тому що для євреїв свиня — це була нечиста тварина, а ще й їх обслуговувати, за ними прибирати, це взагалі для них було найнижче, що можна було тільки робити. Він навіть був готовий їсти разом з ними, але то ніхто не дозволяв йому. І перше, ніж піти до батька, що дуже важливо, в нього з'являється думка. Він каже: о, піду до батька, розкаюся, скажу йому те і те, і попрошусь бути одним з наймитів. І насправді оця історія про молодшого блудного сина, так, це історія про наше покаяння, це історія про сповідь. Так? І вона не випадково є в передчасі Великого посту, бо час Великого посту – такий час, особливий час покаяння, коли ми стараємося якнайчастіше сповідатися, якнайчастіше приймати святі тайни, щоб готуватись до Великого свята Пасхи. І тому, бачите, так десь і будується наше прощення, наш пошук Бога. Бо дуже часто ми також, як ті блудні сини чи дочки, так відходимо від заповідей Божих. Десь чинимо гріх і собі роздумуємо: о, я вже відійшов від Бога. І перше, що нам приходить до голови, піду покаюся, піду змінюся. От, а що я буду робити? Бо часто, знаєте, можемо так прийти до сповіді, ну як-небудь, так не приготувалися. Деколи священник пробує спитатися, ну що, які гріхи пригадуєте? Та ніби ніяких не гріх. Коли сповідалися останній раз? Та років 10 тому назад. Ніби отак непідготовлено. Це така вигадана історія, знаєте, я вам так тут трошки, може, деколи перебільшую. Але що ви розуміли, тобто, коли ми не готуємося до сповіді, от немає оцього іспиту сумління заздалегідь, коли ми собі перечитаємо, які є гріхи, перечитаємо, які є чесноти, собі підготуємося, тоді ця сповідь справді є якісною. Ми справді тоді сумлінно підходимо до цього, і ми вже тоді є схожими до цього сина, який згрішив, але хоче щиро розкаятися, який вже заздалегідь собі думає, що він скаже Богові. І от собі пригадуючи, знаєте, вчора мали дуже гарну зустріч наша молодь з психологом, і от буквально ще мені до голови прийшло, що дуже часто ми боїмося сповіді, от ніби хочемо піти до сповіді. І такі думаємо, ну як, та може другим разом, та може якось так. І вчора, знаєте, ця Оля, психолог, яка з нами була, вона сказала дуже простий прийом для тих, хто переживає або боїться щось зробити. Каже, ти бійся, але роби. Каже, ну, боїшся, то боїшся, це природньо. А ти просто боїшся і йди. От бракує тобі сміливості, ти просто йди. Йди перший в чергу вставай.
До сповіді. Йди і встань, от як цей хлопчина, як цей син, він переживає, він не знає, він себе ставить, що батько, напевно, його зробить одного з найменших з наймитів. Він не знає, чи Бог його прийме. Але він після тої думки, після того іспита сумління, він що робить? Він встає і йде до батька. І отримує набагато більше, ніж очікував. Тому що Бог його дуже сильно любить. Його батько дуже сильно любить. Він його обіймає, цілує, приймає його покаяння, одягає йому перстень, так? Що символізує, що він вертає його синівство. Тобто, що ти далі є мій спадкоємець, ти є мій син. Дає йому найкращий одяг, не одяг слуги. І зарізає годоване теля, тобто теля, за яким дбали, яке годували, не якесь худе і нещасне, а найкраще, найсмачніше. Тобто він віддає йому найкраще. Але знаєте, багато біблістів цю притчу також називають трошки по-іншому. Називають, що цю притчу, що ця притча є про блудних синів. Про блудних синів. Бо ми звертаємо увагу переважно на першого сина, той, який згрішив, чітко, зрозуміло, відійшов від батька і десь там пішов, розкаявся та вернувся. А не звертаємо увагу на другого сина, який також, хоч був поруч біля батька, але також зблудив. Тому також цю притчу прийнято називати притча про блудних синів, про двох синів. Бо також часто буває, що ми можемо бути близько біля Бога, бути практикуючими християнами. І знаєте, таку гарну думку прочитав, що, напевно, найбільша біда християнина може бути та, коли він думає, що він дуже святий, знаєте, коли він дуже правильний. Коли ти про себе думаєш, що ти от найкращий син, та й думає ось цей, каже, я завжди біля тебе, а ти мені того не вділив. Батько каже, я для тебе ніколи не жалів, ти ніколи не брав цього. Ти ніколи не просив мене про це. Все, що моє, це твоє. І ми можемо так думати і про себе, і можемо також і про інших. Знаєте, така гарна історія є. Один священник поїхав на реколекції в інше дальше місто. І там проводив реколекційні науки. І після реколекції там є можливість, що люди, які можуть підійти до священника, там щось запитатись, поспілкуватись. І приходить один чоловік і каже: «Отче, моя донька хоче одружуватись з хлопцем, але я турбуюсь тим, що цей хлопець є атеїстом. Може, ви з ним якось поговоріть, може якось, бо я переживаю за неї. Ми така глибоко віруюча сім'я, постійно практикуємо, молимося, є в церкві активно. Може, ви поговоріть якось з ним». Той священник не знав, як то правильно поступити, мав його контакти, батько передав його контакти. І вже в останній день перед виїздом він думає, та спробую. Та й запросив його на каву. Позвонив, каже, я є священник, тут приїхав на реколекції, мені контакти дав ваш майбутній тесть.
І може вип'ємо кави з вами побалакаємо про ваше одруження. Той погодився, він так здивувався, що погодився, та й знаєте, він розказує, той священник каже, сидимо, священник і атеїст, і п'ємо каву. Каже, так виглядає ніби початок якогось анекдоту, знаєте. І сидять і говорять, він спитався, як там життя, як ти там, чим плануєш в житті займатися. І так вони почали помаленьку говорити, говорити. І той священник почав йому розказувати про Бога, про Христа, про віру, наскільки це важливо. І розказує йому насправді такі речі, про які він ніколи не задумувався. Дуже довго їхня ця розмова тривала. В кінці цей хлопчина подякував йому, сказав, що він повірив в Бога. І той священник поїхав до себе на парафію в своє місто. Та якось він подзвонив до того священника, до якого він приїжджав, і питається, каже, як там ця пара? Як в них справа, ті, що я мав з ними розмову? Що в них там, як вони почуваються? Той священник каже, ти знаєш, вони стали такими практикуючими християнами, він дуже став віруючим. Вони постійно в церкві. Вони постійно, не просто в церкві на літургії, але постійно, тобто, приходять і біля церкви щось порати, щось допомогти, тобто стараються все там жертвувати, тобто все-все. Тобто вони стали буквально от одними з найактивнішими парафіянами в нашій спільноті. Каже, я не знаю, що ти там йому тоді сказав, каже, але він точно змінився. Вони одружилися, щасливі. І якось при нагоді, знаєте, так сталося, що той священник якось зустрівся, чи той йому якраз подзвонив той батько, той тесть. Каже, отче, знаєте, я дякую вам за те, що так сталося, що він навернувся. Я тішу, що він не атеїст, але може ви з ним поговоріть, нехай він трохи збавить оборотів. Він трохи занадто віруючий. Знаєте, бо щось забагато він в тій церкві, щось він забагато жертвує, йому треба на хату збирати, а він, розумієте, там щомісяця десятину він собі заповів, що він буде жертвувати для Бога, для потребуючих. Він там в неділю, замість того, щоб йти на роботу, як всі у нас люди роблять, він йде до церкви, він в неділю не працює. Може, трохи йому скажіть, щоб він збавив обороти. Знаєте, то така насправді реальна історія. Оце історія оцього другого сина, який би мав радіти наверненню іншої людини. Але він не радіє. Так? Але він навпаки, він не хоче прийти. Він навіть стоїть і чекає, коли до нього батько прийде. Стоїть десь далеко, чує музику, чує танці, що всі радіють, що той навернувся.
Але він не хоче радіти, він потрапив в цю таку гордість. То десь ми також мусимо звертати увагу на два цих сини, бо ми можемо бути як і один, як і другий, а деколи навіть трошки в комбінації. І важливо пам'ятати, що Господь завжди очікує нашого каяття. Господь завжди з простягнутими руками чекає нас, щоб ми змінилися, навернулися, розкаялися. І пам'ятайте, що це не є страшно. Бог не буде нас осуджувати. Ми деколи собі в голові нав'язуємо, що от Бог скаже, та ти будеш найгіршим наймитом тепер, та ти так згрішив тяжко. Але Бог робить зовсім навпаки. Він одягає найкращий перстень, найгарнішу одежу, ріже годоване теля. І також, коли ми є близько Бога, і коли бачимо, як інші люди навертаються, радіймо цьому. Бо це насправді той день, коли хтось навертається, коли хтось змінює своє життя. Це день, коли людина до того часу була мертва, але ожила. Коли пропала, але знайшлася. Амінь.